Тема сьогоднішнього уроку – віктимна поведінка. У транспорті, у парку, на дискотеці можна побачити молодих хлопців і дівчат, які своєю поведінкою чи вбранням привертають увагу. Веселі та розкуті молоді люди не розуміють, що наражаються на небезпеку, адже, поводячись так, провокують злочинців. Таку поведінку називають віктимною. Віктимна поведінка – це вчинки або дії людини, які провокують злочинця до скоєння злочину. Люди свідомо чи несвідомо провокують злочинця словами або інтонацією, жестами, діями, поведінкою, застосуванням сили. Коли жертва боїться і поводиться невпевнено, злочинець почувається рішучим. Трапляється, що злочинець діє агресивно, ображає, погрожує людині. Такі його дії підвищують емоційну напругу і викликають у жертви злість і агресію. Тоді кривдник може стати сам жертвою сварки чи бійки. У цьому разі можуть отримати травми обоє – і жертва, і кривдник. Іноді люди самі провокують скоєння злочину. Наприклад, залишають без нагляду власні речі, мобільний телефон, хизуються дорогими речами чи розраховуються у магазині, відкривають повнісінький гаманець. Усе це також приклади віктимної поведінки. У результаті вони втрачають матеріальні цінності, їх обкрадають, часто злочинці завдають ще й фізичних та психологічних травм, травмують і принижують. Відомо, що понад шістдесят відсотків потерпілих легковажною поведінкою самі спровокували злочин, отож завжди будьте насторожі. Трапляється, що дівчата поводяться легковажно, фліртують з випадковими знайомими. Така поведінка може спровокувати чи не найтяжчий злочин – сексуальне насилля. Психологічна травма, що її зазнає жертва сексуальних злочинів, залишається надовго. Варто навчитися не провокувати злочинця та протидіяти сексуальним домаганням. Якщо злочинець умовляє, наприклад, «Я нічого поганого не зроблю, ти така гарна, довірся мені, не бійся, все буде добре, тобі сподобається», потрібно твердо і чітко відповісти «Ні, дякую, ні, ще не настав час», чи «Ні, я вирішила не робити цього», «Ні, не треба поспішати».
Часто злочинець може переконувати: спробуймо, це приємно. Багато хто з наших однолітків вже мають такі стосунки. Ми з тобою вже дорослі, і треба скористатися нагодою. У відповідь на це можна відповісти: ні, я цього не робитиму, ні, поговоримо про це пізніше, чи ні, я ще не готова. Ні, ми ще мало знаємо одне одного, чи ні, не обговорюватимемо це. Часто злочинець провокує, говорячи: спробуймо, ти що маленька, боїшся? Доведи мені свою любов. Я знаю, що ти сама цього хочеш. Ти маєш до мене почуття чи ні? На відповідь у це можна відповісти, що ні, цього хочеш ти, а не я, чи ні. Ми обоє знаємо, що сексуальні стосунки нічого не доводять. Ні, я сумніваюся в твоїх почуттях до мене. Чи ні, у нас ще багато часу попереду. Ні, якщо ти мене насправді любиш, то не поспішатимеш. Часто злочинці наполягають, а інколи й погрожують. Ти хочеш мене втратити, якщо не погодишся, розбігаємось. Чи, наприклад, спробуємо, інакше буде гірше. Спробуємо, усі твої ровесниці вже мають такі стосунки. Якщо ти мене кохаєш, то погодишся. Відповідь має бути чітка і стверджувальна. Ні, якщо ти мене кохаєш, то не наполягатимеш. Чи ні, іноді краще втратити друга, ніж здоров'я. Відмовляючись, слід поводитись ввічливо, впевнено і гідно. Щоб зменшити ризик сексуального насильства, слід навчитися діяти за формулою безпеки, передбачати небезпечні ситуації, уникати їх і вміти діяти в разі небезпеки. Передбачати ситуації, тобто добирати правильно одяг, аксесуари, зачіску, макіяж відповідно до віку. Призначати зустрічі людям незнайомим в багатолюдних і добре освітлених місцях, не провокувати залицянь, особливо в малознайомих компаніях, відхиляти пропозицію незнайомця провести або підвести додому на машині, повідомляти дорослих про місце перебування протягом дня, залишивши номер телефону, домовлятися, щоб зустріли, якщо повертаєтесь додому пізно. Уникати. Не ходити самим вечором у малолюдних місцях, не відвідувати дискотеки, молодіжні вечірки без друзів, не вживати невідомі і міцні напої, особливо в малознайомих компаніях, не розмовляти з незнайомцями і нетверезими людьми, не називати незнайомцям та малознайомим людям домашню адресу та свій телефон, і не заходити в під'їзд, ліфт, якщо хтось іде слідом. Діяти. Якщо ж хтось переслідує на вулиці, перейти на інший бік або змінити напрямок руху. Зайти в магазин, аптеку, поштове відділення, готель чи ресторан. Звернутися по допомогу до правоохоронців будь-якої найближчої державної установи.
Якщо намагаються схилити до статевих стосунків умовлянням, тиском або погрозами. Застосувати навички впевненої поведінки, тобто поводитись гідно, спокійно, ввічливо, та ефективної відмови, рішуче і однозначно відхилити всі небезпечні пропозиції. За можливості зателефонувати рідним чи друзям, попросити, щоб зустріли. Якщо намагаються схилити до статевих стосунків силою, найперше це рішуче захищатися, голосно кричати, кликати на допомогу, кусати, дряпати нападника, вирватися і тікати. Можна скористатися прийомами самооборони чи газовим балончиком. Якщо життю загрожує небезпека, наприклад, нападник сильніший чи в нього зброя, спробувати затягнути час. Наприклад, поговорити, що хворієте на хворобу, що передається статевим шляхом. Якщо насильство все ж таки відбулося, слід одразу звернутися до правоохоронних органів. Кримінальним кодексом України передбачено відповідальність, тобто ув'язнення за зґвалтування, це стаття сто п'ятдесят два, від трьох до п'ятнадцяти років ув'язнення. Примушування до вступу в статевий зв'язок, це стаття сто п'ятдесят чотири. Статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, стаття сто п'ятдесят п'ять, від трьох до п'яти років позбавлення волі. Розбещення неповнолітніх, стаття сто п'ятдесят шість, від п'яти до восьми років ув'язнення. Злочини сексуального характеру шкодять нормальному фізичному і психологічному розвитку дітей і підлітків, здоров'ю, честі і гідності особи. Ви не повинні дозволяти шкодити вашому здоров'ю і життю.